З першого січня поточного року в законодавство внесені зміни, а саме в податковий кодекс, розширено базу оподаткування. Так, новими платниками акцизного податку стали оптові продавці електричної енергії, платники роздрібної торгівлі підакцизними товарами, також фізичні особи, які ввозять на митну територію України транспортні засоби з метою їх переобладнання в вантажних в легкові, а також суб'єкти, які здійснюють виробництво електроенергії на підставі діючої енергії і здійснюють її реалізацію поза оптовим ринком. Значить, суб'єкти категорії, які здійснюють виробництво електричної енергії і оптові продавці електричної енергії, а також суб'єкти, які здійснюють роздрібну торгівлю підакцизними товарами, оподатковуються за адвалорними ставками, тобто встановлені ставки у відсотках. Так, електроенергія оподатковується за ставкою три і два відсотки, а відповідно роздрібний продаж з підакцизної продукції оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Сюди входять це ті суб'єкти, які здійснюють торгівлю пивом, алкогольними напоями, тютюновими виробами, нафтопродуктами. До нафтопродуктів входить бензин, біопаливо, біодизель, паливо моторне альтернативне, а також скраплений газ. Це та продукція, яка оподатковується в роздрібному продажу. Особливу увагу необхідно звернути, що датою виникнення податкових зобов'язань з роздрібного продажу підакцизних товарів є дата здійснення розрахункової операції. Це розрахункова операція, визначення в нас встановлено законом про реєстратори розрахункових операцій номер двісті п'ятдесят шість, відповідно до якого розрахункова операція – це приймання від покупця готівки, готівкових коштів, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо за місцем фактичного здійснення реалізації товарів. Тобто тут потрібно особливу увагу звернути, що при отриманні в розрахунку, в роздрібі розрахункового чеку, тобто проведення розрахункової операції, товар підлягає оподаткуванню. Обов'язково. Базою оподаткування роздрібним податком є вартість з податком на додану вартість, реалізованою підакцизною продукцією. Тобто на всю загальну вартість нараховується п'ять відсотків. При оподаткуванні електроенергії базою оподаткування є вартість без податку на додану вартість.